Собаці собача смерть. Пам'ятаєте виродка та садиста Ігоря Мангушева, позивний «Берег», який виступав із черепом убитого українського військового з Маріуполя? Так от, виступ із чужим черепом приніс нещастя. Мангушеву прострелили його власний череп. Поки що він живий, але з таким пораненням перспективи невеликі. Окупанту Ігорю Мангушеву прострелили голову в тилу російських загарбників. За інформацією Казанського, карма наздогнала окупанта не на фронті, а в російському тилу у тимчасово захопленому місті Кадіївка на Луганщині. Імовірно, продірявили череп Мангушеву кадирівці. Вони регулярно дірявлять зади, а тепер взялися за черепи. Подробиці поки що суперечливі, але, кажуть, є привід разок крикнути «Ахмат сила». Підтверджують те, що сталося з окупантом, і російські загарбники. Зокрема, на одному з російських військових каналів уточнили, що до Стаханівської лікарні його доставлено в ніч проти 4 лютого. Стан Мангушева оцінюється як стабільно тяжкий з негативною тенденцією. Окупант та пропагандист Російської Федерації Ігор Мангушев воює проти України ще з 2014 року. За даними російських окупаційних ЗМІ, на початку гібридної війни РФ проти України він був найманцем ПВК «Єнот». Зокрема, він позував на фото тих років у компанії колишнього прем'єра терористичної організації ДНР Олександра Бородая, який нині є депутатом Держдуми РФ. На тій самій фотографії ще один герой в лапках сучасної Росії, неонацист і садист Олексій Мільчаков, який від знущань і вбивств з тварин перейшов до вбивства і жорстоких тортур українців. Собаці собача смерть. Слава Україні!